У нас є такі організації, наприклад, як Держпродспоживслужба. І от зараз новий скандал, коли вони там виписують комусь якісь штрафи. Пам'ятаєте, на Нову пошту вони виписали кудись там якісь мільйонні штрафи. Тобто це така напівкримінальна структура. Щоб в цьому переконатися, можна просто набрати в пошуку Гугла Держпродспоживслужба арешт або Держпродспоживслужба обшук. І там буде історія там останніх 10-15 років, коли постійно арештовують чи обшукують співробітників цієї організації. Це просто кримінальна організація, що вони там влаштовували в Одеському порту. Ну, це просто, ну, кримінальна банда.
Я називаю це рекет під кришею держави.
Так, і наступний шаг, який зробив Мілей, він ліквідував податкову службу Аргентини. Тобто в Аргентині зараз немає податкової служби.
Не скоротив, а саме ліквідував.
Не скоротив, він ліквідував.
А як вони платять податки?
Тому що зараз все в цифровому вигляді. Тобто кожна організація подає якусь там звітність по статистиці і сама собі нараховує.
А хто їх перевіряє? Хто їх перевіряє?
Ніхто не перевіряє. Чого сьогодні перевіряти, коли все в цифровому вигляді?
Тобто є алгоритм, який не дає тобі можливість робити помилки.
Ну, звичайно, в тебе є звітність, в тебе є рахунки, рух грошей по рахунках і є, звичайно, податки. Тобто повинна бути така система, коли податки нараховуються дуже просто, відсотки від того, що ти робиш. Для таких людей, як у нас, які у нас називаються ФОПи, там теж є така індивідуальна трудова діяльність, вони самостійно декларують свої доходи, тобто ніхто їх не перевіряє, якоїсь там звітності немає.
Я ФОП.
Вони заходять на портал платника податків, і система сама їм видає, яку діяльність система побачила, яку людина веде діяльність, скільки він кому сплачує, і пропонує йому сплатити от такий відсоток від цієї діяльності.
Скільки вони... Угу.
Якщо людина погоджується, вона сплачує це податки, да, згоден, і все.
Клікає, клікає, сплатити. Да.
Якщо вона хоче задекларувати щось додатково, може вона щось десь заробила, вона може внести туди свої там, те, що було за готівку.
А якщо вона не згодна з податком?
Якщо не згодна, вона пише, що не згодна, да, є якийсь там арбітраж.
Пише протест, да.
Ну, в Сполучених Штатах, до речі, теж так само, щоб людина, яка заповнює там декларацію, держава пропонує спочатку, податкова служба.
Угу.